Сімейні обставини. Підстави для відстрочки та звільнення з військової служби. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли мова йде про мобілізаційне законодавство і законодав-, законодавство про проходження військової служби. Будемо говорити про сімейні обставини. Що це за сімейні обставини? Де вони передбачені? Як вони працюють в, в ситуації, коли йдеться про надання відстрочки чи оформлення відстрочки, чи в ситуації, коли йдеться про звільнення з військової служби, чи навіть отримання відпустки під час проходження військової служби. Законодавчі акти в сфері мобілізації і в сфері військового обов'язку, вони вирізняються. Вирізняються формулюваннями, які є в одному законі, і формулюваннями і підставами, які є в іншому законі. Коли йдеться про сімейні обставини, то насамперед можемо говорити про наявність за, е, у випадку певних фактів, певних факторів, можливості реалізації права на відстрочку, коли є такі сімейні обставини чи звільнення з військової служби, як це зазначено у частині дванадцятій статті двадцять шостої Закону про військовий обов'язок. Отже, маємо статтю двадцять третю. Стаття двадцять третя Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає двадцять чотири випадки або і більше випадків, коли йдеться також про студентів, науково-педагогічних працівників, інших категорій військовозобов'язаних, які можуть реалізувати право на відстрочку. І серед тих підстав є також ситуації або наявність сімейних обставин. Коли йдеться про проходження військової служби, маємо статтю двадцять шосту, це частина дванадцята Закону про військовий обов'язок і військову службу. І там якраз визначено вичерпний перелік підстав, за яких військовослужбовець може звільнитись з військової служби саме за сімейними обставинами. Частина дванадцята статті двадцять шостої. Формулювання підстав для відстрочки і підстав для звільнення є трошки різними. Подекуди вони вирізняються наявністю додаткових умов, які запроваджуються для військовозобов'язаних, як можливість для майбутнього чи потенційного звільнення з військової служби. А ще, коли ми говоримо про ситуацію і сімейні обставини, то відповідна, відповідний термін, відповідне поняття також встановлено у законі про правовий і соціальний захист військовослужбовців. Це частина дев'ята статті десятої з позначкою один. Там наявні ситуації і випадки, коли військовослужбовцю може надаватись відпустка у зв'язку з сімейними обставинами? Насправді, законодавчі акти, законодавство не містить чіткого, вичерпного визначення поняття, що таке є сімейні обставини. Ми розуміємо, це такі обставини, які стосуються сім'ї, які стосуються конкретно військовозобов'язаного чи військовослужбовця і можуть впливати чи на нього, чи на членів сім'ї. І це якраз певні події, певні факти. Чи народження, чи хвороба, чи смерть, чи інші поважні причини, про які також йдеться у законодавчих актах. Залежно від ситуації, залежно від випадку, про що, про, про що ми запитуємо або що нам потрібно знати, ми розрізняємо підстави для відстрочки і поважні сімейні обставини для звільнення з військової служби. Часто запитують люди, а які документи подати, чи варто подавати, чи подаються в першому і другому випадку. Насправді також є суттєва різниця у переліку документів, у формулюваннях, які стосуються чи звільнення, чи надання відстрочки. З цього приводу є два підзаконних нормативно-правових акти. Отже, перше, маємо п'ятсот шістдесяту постанову, і ця п'ятсот шістдесята постанова містить додаток п'ять, який визначає перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. А коли мова йде про військовослужбовця, маємо інструкцію про організацію виконання положення проходження громадянами України військової служби. Це наказ міністра оборони номер сто сімдесят. І якраз цей додаток дев'ятнадцятий визначає перелік документів, які потрібні саме військовослужбовцю для того, щоб за наявності у нього бажання і відповідних підстав здійснити звільнення з військової служби. І ці переліки, вони вирізняються. Отже, коли йдеться про відповідь на запитання, а які ж документи потрібно подавати за випадку, за умови, коли йдеться про відстрочку, це додаток номер п'ять, п'ятсот шістдесята постанова. Коли йдеться про перелік документів, які стосуються військовослужбовця для звільнення, це додаток номер дев'ятнадцять, відповідний наказ номер сто сімдесят з, з наступними змінами і доповненнями. І ці сімейні обставини стосуються конкретних життєвих ситуацій, сім'ї, близьких родичів і так далі, і так далі. В принципі, свого часу був визначений і затверджений перелік, перелік сімейних обставин, які можуть давати право на звільнення з військової служби. І він якраз визначав ситуації, коли військовослужбовцю може надаватись відпустка, коли військовослужбовцю може реалізовуватись право на звільнення з військової служби, але цей перелік втратив чинність, тому маємо певний такий правовий вакуум.
В одних законодавчих актах чітко визначено наявність сімейних обставин, в інших законодавчих актах дотично йдеться саме про ці сімейні обставини. І якраз у відповідних ситуаціях ми маємо розуміти, що коли військовослужбовець проходить військову службу і у нього є бажання одружитись, то з метою одруження є така підстава, десята з позначкою один, частина дев'ята закону про правовий і соціальний захист військовослужбовець, відповідному військовослужбовцю може бути надана відпустка до десяти календарних днів. Коли у військовослужбовця захворіли близькі родичі, для прикладу, дружина, тоді може бути надана відпустка до семи календарних днів. На жаль, система відпусток у зв'язку з наявністю сімейних обставин для військовослужбовців є досить складна. Ми розуміємо ситуацію в військових частинах, ми розуміємо різні випадки, різні обставини, але все-таки норма закону повинна діяти. І якраз норма закону чітко говорить про те, що за сімейними обставинами відпустка надається у визначених випадках. І є перелік цих випадків. Не може надаватись, а надається. Якщо у військовослужбовця трапляється такий випадок, сімейна обставина, тоді, очевидно, військове командування має прийняти рішення про надання такої відпустки за умови підтвердження того чи іншого факту. Факту хвороби родича, факту смерті близького родича чи інших обставин, чи інших ситуацій, за яких, для прикладу, цей же військовослужбовець має намір реалізувати право на відпустку або реалізувати право на звільнення з військової служби. Ми візьмемо за основу перелік, який встановлений у частині дванадцятій статті двадцять шостій Закону про військовий обов'язок і військову службу. І він визначає оці сімейні обставини. Сімейні обставини, за яких військовослужбовець має право і може звільнитись з військової служби. Отже, військовослужбовців звільняються з військової служби через такі сімейні обставини або з інших причин, поважних причин на відповідних підставах. Йдеться, коли жінка є військовослужбовцем і у зв'язку з вагітністю. У таких випадках жінка-військовослужбовець подає командиру рапорт, додає висновок відповідної комісії, і, і у якому має бути зазначено про наявність вагітності, і це є підставою, і може бути підставою для звільнення з військової служби. Чи коли військовослужбовці жінки перебувають ем, у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, чи в інших випадках, коли така відпустка також продовжується. Чи якщо є дружина і обоє з подружжя проходять військову службу і мають дитину до вісімнадцяти років. Про це говорить закон про військовий обов'язок і військову службу. Саме ці підстави є притаманні виключно для такої категорії, як військовослужбовці. У тих трьох випадках, якщо є відповідні підтвердження, відповідні документи, військовослужбовці чи члени їхніх сімей можуть реалізувати право на звільнення з військової служби. Маємо інший перелік підстав, які також стосуються військовослужбовців і частково військовозобов'язаних. Отже, військовослужбовці звільняються з військової служби через такі сімейні обставини, як перебування на утриманні у військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Чи військовослужбовці, які мають дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків дитини чи помер, чи позбавлених батьківських прав, чи є безвісно відсутнім, чи є зниклим, чи оголошеним померлим, чи відбуває навіть покарання. В таких випадках є можливості, законні можливості для реалізації права на звільнення з військової служби. Такі ж підстави передбачені у законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Коли у військовозобов'язаного є на утриманні троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років і немає заборгованості зі сплати аліментів, військовозобов'язаний також може скористатись правом на отримання відстрочки. І ситуація, про, ем, коли йдеться про відсутність одного з батьків у зв'язку з смертю, у зв'язку з позбавленням його батьківських прав, зникненням безвісті чи інших обставин, також як військовослужбовець, так і військовозобов'язаний можуть скористатися відповідним правом. Але в реалізації цих норм є ряд нюансів. Йдеться, зокрема, про наявність трьох і більше дітей на утриманні у військовозобов'язаного чи військовослужбовця. Дуже часто виникають проблемні моменти, нерозуміння, які це мають бути діти. Чи це мають бути діти від одного шлюбу, від однієї матері. За таких умов подається один перелік документів. Коли, для прикладу, у військовозобов'язаного чи військовослужбовця є троє дітей, але від різних жінок, чи має він право на відстрочку? Чи має він право на звільнення з військової служби? Безумовно, якщо буде доведено факт утримання цих дітей, якщо буде в тому числі відсутня заборгованість по сплаті аліментів, за таких випадків може і одне, і друге право реалізуватися Тобто може бути особу звільнено за наявності сімейних обставин або надано відстрочку у зв'язку з утриманням трьох і більше дітей. Чи інша ситуація. Також дуже така дискусійна норма, яка стосується відсутності іншого з батьків. Дуже часто люди собі думали, якщо є військовозобов'язаний чи військовослужбовець, ем, є чоловік і дружина, є у них діти, якщо вони, якщо шлюб між ними буде розірвано, це буде прямою підставою чи для військовослужбовця, чи для військовозобов'язаного реалізувати право на отримання відповідних дітей. Але ця норма була відкоригована і маємо перелік випадків, чітких випадків, коли це право, право чи на звільнення, чи на відстрочку може в таких випадках бути реалізованим. Інший з подружжя має бути підтвердження, що він помер, свідоцтво про смерть. Інший з подружжя може бути позбавлений батьківських прав, має бути, відповідно, судове рішення про позбавлення батьківських справ. Інший з подружжя може бути визнаний безвісно зниклим чи безвісно відсутнім, чи, для прикладу, померлим, і для цього також є наявне відповідне судове рішення, чи особа перебуває і відбуває покарання. За таких випадків також може вважатись, що право за наявності сімейних обставин може бути реалізовано чи військовозобов'язаним, чи військовослужбовцем. Маємо ще ситуації, які стосуються дітей, тобто сімейних обставин. Так говорить стаття двадцять шоста, пункт і частина дванадцята. Отже, військовослужбовці звільняються з військової служби, коли йдеться про те, що вони є усиновлювачами, на утриманні яких перебуває дитина чи діти, які до моменту усиновлення були дитиною-сиротою, коли йдеться про дітей, які позбавлені батьківського піклування. І е, тут е, різниця між відповідним положенням частини дванадцятої статті двадцять шостої і частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку якраз е, факт наявність відповідної ем, особи, тобто дитини з статусом позбавлена батьківського піклування, дитина-сирота і так далі, і так далі. Тобто ці випадки, вони вирізняються і про них йдеться у відповідних статтях. Чи виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років у разі відсутності інших осіб, які зобов'язані її виховувати. Закон про військовий обов'язок і військову службу говорить про У разі відсутності інших осіб, які зобов'язані її виховувати, відповідно дитину. А в законі про мобілізаційну підготовку про це не йдеться. На практиці як реалізується ця норма? Якщо у дитини, яка є особою з інвалідністю до вісімнадцяти років, є матір, то військовослужбовець не може звільнитись за цією підставою. Але якщо особа є військовозобов'язаним, то приставка «у разі наявності інших осіб, які зобов'язані утримувати, вона виключена у відповідній нормі, і за таких обставин саме військовозобов'язаний матиме право на відстрочку за відповідної наявної підстави. Чи, для прикладу, утримання військовослужбовцем повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Ця підстава також стосується частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Є дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, і тут ми розуміємо, що вона може вже бути повнолітньою, чи військовослужбовець, чи військовозобов'язаний мають таку сімейну обставину і таку підставу для реалізації їх прав чи законних інтересів. Коли йдеться про дітей, які є важко хворі або мають важкі захворювання, то як для військовозобов'язаних, так для військовослужбовців діє інша норма. Отже, якщо військовослужбовець виховує дитину, яка хвора на тяжкі хвороби різного виду, нервової системи, інші онкологічні, психічні розлади, цукровий діабет чи інші захворювання, які чітко визначені в частині дванадцятій чи статті двадцять шостій чи в частині першій статті двадцять третьої, за таких умов особа має право чи на відстрочку, чи на звільнення. Але є нюанс, який стосується питань звільнення з військової служби. Законодавець говорить, за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб, які зобов'язані відповідно до закону їх утримувати. Наведемо приклад. Якщо у дитини, яка важко хвора, є працездатна матір, то апріорі реалізувати право на звільнення для військовослужбовця буде проблемно. Але коли йдеться про військовозобов'язаного, то за цією підставою, за наявністю відповідних визначених захворювань, може бути реалізовано відповідно така сімейна обставина і можливість для звільнення з військової служби. Маємо ще дуже цікавий момент, який стосується наявності у військовозобов'язаного чи військовослужбовця дружини, яка є особою з інвалідністю. Про що йдеться? Отже, Військовослужбовці звільняються з військової служби через такі сімейні обставини, як необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною чи чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, чи необхідність здійснювати догляд за дружиною чи чоловіком з числа осіб з інвалідністю третьої групи, які, а ця інвалідність може бути встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок чи інших захворювань, тоді це може бути підставою для звільнення. Але є дуже цікавий і дуже важливий нюанс. Йдеться про необхідність здійснювати постійний догляд. Це стосується військовослужбовців. Простими словами, якщо у дружини першої, другої групи чи третьої групи не зазначено і немає висновку про необхідність здійснення постійного догляду, за таких обставин відповідна підстава, відповідна сімейна обставина не може реалізуватись. А закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить про наявність чоловіка або дружини, які є особами з інвалідністю і які мають цю інвалідність. В одному випадку ми маємо необхідність підтвердження цього постійного догляду, яка в тому числі підтверджується висновком лікарсько-консультативної комісії. З іншого боку, наявність лише дружини з інвалідністю першої чи другої групи, чи третьої з визначеними захворюваннями вже є безпосередньою і прямою підставою для, наприклад, відстрочки. В тому і різниця між двома законодавчими актами, між питаннями звільнення з військової служби і питаннями реалізації права на відстрочку. Коли йдеться про звільнення, має бути підтверджена необхідність здійснення постійного догляду. Коли йдеться про відстрочку, такої необхідності немає, бо достатньо наявності факту. Факту дружини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, чи наявності факту е, дружини, яка є особою з інвалідністю третьої групи, за визначених, визначених діагнозів, які також встановлені у відповідному, відповідному переліку. Простими словами, якщо військовослужбовець має намір реалізувати право на звільнення у зв'язку з наявністю дружини, потрібно знову ж звертатись до сто сімдесят першого наказу, до відповідного переліку документів, і в цьому переліку документів зазначено, що він має подати командуванню, як він має написати рапорт, які ще документи потрібні бути, щоб звільнитись з військової служби. Коли йдеться про наявність права на відстрочку, ми маємо п'ятсот шістдесяту постанову, ми маємо додаток п'ятий, і там також визначено перелік документів, які потрібно за визначеної обставини, за визначеної підстави, сімейних обставин подати для того, щоб реалізувати відповідне право. І, звичайно, в таких ситуаціях важливо Уважно дивитись на формулювання. На формулювання, як реалізувати чи право на звільнення, чи право на відстрочку. І також, знову ж, про цю десяту статтю з позначкою один, частину дев'яту Закону про правовий і соціальний статус військовослужбовців, членів їхніх сімей. І ми маємо там, ем, там йдеться і маємо ситуацію про надання відпустки за сімейними обставинами. Також, коли дружина чи близький родич хворіють, є підтверджені діагнози, є підтверджені виписки, чи є інші обставини, які стосуються смерті, чи навіть, можливо, народження, чи одруження, коли відповідний суб'єкт, відповідна особа може говорити про наявність сімейних обставин, тобто обставин, які стосуються його сім'ї, його близьких родичів і можливість чи піти у відпустку, чи можливість бути звільненим з військової служби. Коли йдеться про іншу групу підстав і обставин, зокрема наявності батьків, які є особами з інвалідністю, то маємо трошки складнішу ситуацію саме в законі про військовий обов'язок і військову службу, саме в частині дванадцятій статті двадцять шостої. Отже, у випадку, коли у військовослужбовців є один з батьків чи батьків дружини, за якими потрібно здійснювати постійний догляд, за умови відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення, і якщо інші особи самі не потребують відповідного догляду за висновком МСЕК чи в інших ситуаціях, тоді може бути особа звільнена. Але зверніть увагу знову ж на формулювання. Необхідність здійснювати постійний догляд. Це є в законі про військовий обов'язок і військову службу. У, у частині першій статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку необхідно наявність одного з батьків, які є особами з інвалідністю, і відсутність інших осіб, які можуть здійснювати відповідний догляд. В законі про мобілізацію йдеться про відсутність інших осіб. Очевидно, мається на увазі осіб першого, першого рівня споріднення, а в законі про військовий обов'язок і військову службу недостатньо того, що у військовослужбовця є один з батьків, який є особою з інвалідністю, повинно ще бути необхідність здійснення постійного догляду, яка має бути підтверджена висновком лікарсько-консультативної комісії, і мають бути відсутні родичі першого чи другого ступеня споріднення. Перший ступень споріднення – це батьки, діти, чоловік, жінка. Другий ступень споріднення – це брати, сестри, бабусі, дідусі, онуки. Якщо ці особи є, або хтось з цих осіб є, В такому випадку військовослужбовець, йому складно буде реалізувати цю умову, яка встановлена у частині дванадцятій. Ще однією підставою це необхідність здійснення постійного догляду за членами сім'ї другого ступеня споріднення, тобто братами, сестрами, бабусями, дідусями, онуками, але за умови відсутності інших членів сім'ї першого, другого ступеня споріднення, або якщо, якщо такі особи самі потребують постійного догляду за висновком відповідно МСЕК чи експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Дві різні ситуації, два різних правових статуси – військовозобов'язаний і військовослужбовець. Маємо обставину, сімейну обставину, наявність одного з батьків, які є особами з інвалідністю, і вимогу щодо необхідності здійснення постійного стороннього догляду і додаткових умов для звільнення. Для військовозобов'язаних реалізувати відповідне право, це пункт тринадцятий частини першої статті двадцять третьої, є значно простіше. Чи маємо іншу ситуацію? Іншу ситуацію, яка стосується призначення опікунів і визнання особи недієздатною. Маємо два закони: закон про військовий обов'язок і військову службу. Коли в законі про військовий об-, військовий обов'язок і військову службу йдеться про е, недієздатність, виписано одне формулювання. Коли йдеться про недієздатність в мобілізаційному законодавстві, виписано інше формулювання. Отже, у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою, визнаною судом недієздатною, закон про військовий обов'язок пише за умови, що за такою особою не здійснюється піклування чи опіка іншими особами. Потрібно довести для звільнення з військової служби, що немає інших осіб, які здійснюють піклування чи опіку над особою, яка визнана недієздатною. При тому, що для військовозобов'язаного достатньо лише судового рішення про визнання його близького родича недієздатним і визначення цього військовозобов'язаного його опікуном. Простими словами, для військовозобов'язаного легше реалізувати відповідну підставу, для військовослужбовця складніше, тому що встановлюються додаткові фільтри, додаткові умови і вимоги для того, щоб реалізувати право і е, отримати звільнення чи цю ж, для прикладу, в інших випадках відпустку за сімейними обставинами. Ці сімейні обставини корелюються в залежності, ще раз наголошую, від статусу, від ситуації і обставин.
Також, коли йдеться про загибель близьких родичів, то закон про військовий обов'язок і військову службу передбачає таку підставу і таку можливість, таку сімейну обставину, за якої військовослужбовець може бути звільнений з військової служби, чи, для прикладу, цей же військовозобов'язаний, у якого загинули близькі родичі, може реалізувати право на відстрочку. Отже, якщо близькі родичі військовослужбовця загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції чи здійснення заходів забезпечення національної безпеки, в такому випадку може бути реалізовано цю сімейну обставину. Сімейну обставину чи для відстрочки, чи для звільнення. Чому ми про це говоримо? Тому що чи коли йдеться про одну ситуацію, чи про іншу ситуацію, є свої нюанси, є свої особливості, вимоги до цього ж переліку документів. Також військовозобов'язані, також військовослужбовці можуть реалізувати відповідне право за сімейними обставинами, коли його, їхній близький родич є герой України посмертно, в тому числі у ситуаціях, які стосуються Революції Гідності. Також законодавець і мобілізаційне законодавство, і законодавство про військову службу визначає інші особливі нюанси реалізації можливості через сімейні обставини чи бути звільненим, чи отримати відповідну відстрочку від призову. В підсумку ми говорили про сімейні обставини або інші поважні причини. Саме сімейні обставини чи інші поважні причини, які надають можливість чи військовозобов'язаному реалізувати право на відстрочку, чи військовослужбовцю реалізувати право чи на відпустку, чи на звільнення. На жаль, законодавство не визначає чіткого поняття, чіткого формулювання терміну, що таке сімейні обставини. Разом із цим маємо певну аналогію у законодавстві і можемо розуміти, що сімейні обставини – це ті факти, ті моменти, які стосуються сім'ї, чи військовозобов'язаного, чи військовослужбовця, здоров'я членів сім'ї, чи інших моментів, які можуть надати можливість реалізувати це чи інше право. Дотримуйтесь чинного законодавства і вимагайте від інших дотримання цього законодавства. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».